Сьогодні ми розглянемо елемент, який використовується тепер досить часто в Excel, це створення міні-діаграм для ваших електронних таблиць. Давайте зайдемо в папку електронні таблиці, створимо новий документ Excel, назвемо його міні-діаграми. І, відповідно, в ньому будемо зараз з вами працювати. Так, є, запустився. Ось у нас є Excel. Що нам для цього потрібно? Міні-діаграми дозволяють нам досить таки гарно пропрацьовувати елементи, які мають там відслідковувати якусь там, наприклад, динаміку елементів. Так? Ну, наприклад, курс валют. Давайте використаємо таблицю динаміки курсу валют. Так, от у нас є якийсь там курс валют, він у нас там змінювався на протязі певного часу. І отут давайте зараз встановимо дати, на протязі яких він там змінювався. Так, для цього ми що? Виділимо вкладочку там, де в нас має бути дата, там, де формати, виберемо, що це в нас має бути формат дати, і введемо якесь число, так. Там нехай буде 2021 рік якийсь, так. І собі розіб'ємо ось ці дати за допомогою автозаповнення. Тобто ми маємо проміжок часу з, що в нас там, 25.03.2021 року до 13.04.2021 року. Далі, для того, щоб вставити, ну, ми з вами знаємо, для того, щоб вставити звичайну діаграму, нам потрібно там виділити діапазон клітинок, який ми хочемо зробити, і рекомендовані діаграми. Але є варіант, який дозволяє відслідковувати динаміку наших елементів у вигляді міні-об'єктів. Так? От тут в нас є елемент, який називається у нас міні-діаграми. Давайте зараз я його позначу. Їх є три типи. Так? Лінійчаста, стовпчаста і діаграма виграш-програш. Давайте подивимося, як ми можемо ці діаграми створити в Excel. Створення цих діаграм міні має певні свої особливості. По-перше, потрібно виділити клітинку, де в нас має бути розміщена ця діаграма. Далі, відповідно, вибираємо тип діаграми. Давайте для долара ми з вами створимо лінійчасту діаграму. Так. Виділяємо діапазон клітинок і вибираємо, що ми хочемо створити діаграму.
Так. О, нарешті. Є, вибираємо лінійчаста. Так, відкрилося. Отож, в нас є зафіксована клітинка, куди ця діаграма має бути вставлена. Далі нам необхідно ось тут, де в нас пише діапазон даних, так, клікнути на ось цей квадратик і, в свою чергу, вибрати діапазон даних, який ми хочемо в цій міні-діаграмі вказати. Так, тому я клікаю, вибираю діапазон даних і нажимаю ОК. Так, коли в нас є вибраний діапазон даних, який ми хочемо використовувати, плюс у нас вибране розташування цієї міні-діаграми, ми нажимаємо кнопку ОК, і в результаті в нас тут відкриється графік, так, який дозволяє відслідковувати коливання там долара відносно певних дат. Знову ж таки, створити інший тип міні-діаграми точно так само, тільки замість там лінійчастої вибираємо стовпчаста. Так, давайте для євро це зробимо. Виділяємо цей елемент, нажимаємо ОК, і відображається в нас тут стовпчаста діаграма. Звертаю вашу увагу, що ми можемо ці діаграми, окрім того, що з ними працювати, створювати, ми їх можемо ще певним чином форматувати. Ну і звертаю також вашу увагу, що діаграма поміщається безпосередньо в клітинці. І, відповідно, зміна розмірів цієї клітинки цю діаграму будуть або змінювати, або зменшувати, або збільшувати і так далі. По форматуванню. Коли ми бачимо, клікаючи на діаграму, у нас відкривається додаткова вкладка «Конструктор». Так? Давайте я позначу, де вона в нас має появлятися. Так, секунду. Отут вона в нас десь появляється. Так, перепрошую. Ось. Отут вона в нас десь появляється. От я клікаю. Так, от, ну, майже попав. Так, появляється вкладка «Конструктор», де ми можемо певним чином з цією діаграмою працювати. По-перше, що ми тут можемо зробити? Ми можемо змінити тип цієї діаграми, так, з там стовпчастої на лінійчасту і так далі. Далі ми можемо змінити дані для цієї групи. Для цього ми вибираємо, переходимо тут і собі там змінюємо тип даних, з яким ми хочемо працювати. Далі ми можемо відобразити якісь елементи, наприклад, найвищу точку, так, вказати, і найвища точка в нас буде відображатись іншим кольором.
Точно так само найнижча точка є. Від'ємні точки можемо задати, щоб вони відображались, поки що їх не видно. Також можемо відзначити першу точку, останню за допомогою відповідних ось цих галочок. Ну, давайте я позначу найвищу, найнижчу. Так, це що стосується блоку відображення. Далі в нас йде блок, який називається стиль, де ми можемо вибрати стиль цієї нашої діаграми. Тут є різноманітні елементи. Ми собі, ну, типу, підбираємо ті, які нам найбільш до вподоби. Більше того, ми можемо задати якесь своє стильове оформлення, задати кольори для найвищої, найнижчої, першої точки і так далі. Це все за допомогою вкладочки стиль. Ну і наступне, так, це є в нас групи. Вона дозволяє встановлювати певні значення, так, наприклад, діапазон даних. От, вибираємо дати. Окей. І відповідно ми сюди підключили відповідні дати, які ми хочемо до цієї діаграми додати. Також ми можемо очистити цю клітинку за потреби. Так, ну і відповідно здійснити якісь елементи там групування і так далі. На цьому по міні-діаграмах поки що все. Дякую за увагу.